У далекій Африці жила маленька жирафа, і було у неї одне бажання – вирости великою-великою. Матуся їй казала, що для цього треба гарно їсти і добре спати. Але дощі в Африці рідкість, тому трава не соковита. А як же можна таке їсти? Думала жирафа. Та й спати не цікаво, коли такі ж малі жирафи, так друзі її гралися навколо. Пройшов певний час, але бажання маленької жирафи не здійснювалось. Та одного разу вона прокинулась від того, що на неї падали зверху краплинки. Жирафа злякалась. Вона ніколи не бачила дощу. Не бійся, маленька. Тепер травичка буде дуже смачною, заспокоїла її матуся. Всі ховались від дощу, а маленька жирафа багато їла трави та добре спала. І вже через кілька днів вона діставала гілочок дерева. Вона стала діставати, як матуся, до листочків, які були дуже смачні, смачніші за траву, бо дерева тягнуть вологу з землі набагато нижче, ніж трава. Згодом маленька жирафа ще підросла, тому що багато їла, добре спала, як казала матуся. Її бажання здійснилось.